Доброго вечора всім. Сьогодні восьме травня. Бачите, теплички вже пусті. Позабирали повністю розсаду. Все пусте вже, ну, бачите, всі теплички у нас пусті. Зараз зайдемо, вам покажу, де вони знаходяться. Тут хлопці позакривали, мабуть. Бо тільки що їздив на поля, дивився, що там з опадами, а вони позаносили. От так ось. Бачите, все зробили. Отакі ось теплиця дев'ята, теплиця восьма і так по теплицях. Потім все оце виноситься на вулицю кожне утро. Ну це в тому плані, що завтра буде мороз. Ну, заморозок передають. І робить скільки коло цієї розсади, це робота дуже-дуже щепетільна. Дуже щепетільна робота. Ви бачите, занести, винести, полить, щоб не заболіло. Ну, я ж вам кажу, це бізнес такий, що немає конкурентів. Бо цим займатися ніхто у нас не хоче. Бо дуже важко. Занести все, зложити, розложити. Це дуже трудойомка робота. Так що отакі справи. Впало у нас дванадцять міліметрів доща вчора ночі. З вечора він пішов в годин сім і йшов десь до годин десяти. Впало дванадцять в одному у нас тут в окрузі, в Долинській. По районі впало там чуть більше, дивився. В селах маю на увазі там і двадцять впало, і п'ятнадцять впало. Кожному як попало. Передають заморозки. І ми йдемо до цього озброєння. В тому плані, що, в тому плані, що все занесли в приміщення, бачите, порозложували розсади. Завтра воно все буде виноситися на вулицю. Так що, от так поки. Ситуація така. Що будемо робити на полі з кукурудзою? Будемо дивитися, будемо щось придумувати.
чотири сорок п'ять. По краях у нас посаджена кукурудза. І ось до чого ми вчора привозили тюки. Бачите, як на вулиці показує два тепла. Ну, я думаю, що через півгодинки може бути заморозок. Страхуємося. Добре.